Невелика підбірка найдивовижніших місць Херсона, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Катерининський собор – одна з прикрас міста Херсона та перлина історичної місцевості в центрі міста. Це перший кам'яний храм міста Херсон, за архітектурним стилем належить до класицизму. Ансамбль складається з собору, дзвіниці, садових клумб з трояндами та могили пам'ятки. Херсонська фортеця частково дійшла до наших днів. У свій час це була наймогутніша фортифікаційна споруда, всередині якої розташовувалася площа з палацом Потьомкіна і Катерининським собором. До сьогоднішнього дня збереглася будівля арсеналу фортеці, пороховий льох, перероблений під ресторан, а також ворота. Адміралтейський арсенал – монументальна споруда Херсонської фортеці, яка збереглася до наших днів. Оборонна споруда є пам'яткою архітектури кінця вісімнадцятого століття. Свого часу це було найбільше сховище боєприпасів, що забезпечувало зброєю всю південну частину імперії. На південний схід від Катерининського собору знаходиться меморіальний парк Слави в пам'ять героїв Другої світової війни, які звільняли Херсон. Встановлено зворушливий пам'ятник скорботної матері, тут же могила невідомого солдата та меморіальні списки загиблих. Це сакральне місце, але тим не менш одне із найкрасивіших у Херсоні. Пам'ятник першим корабелам, розташований на набережній Херсона. Це трищогловий вітрильник, виготовлений із міді, вагою приблизно сорок тонн. Саме тут, шістнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року, був спущений на воду перший шістдесятишестигарматний корабель, який поклав початок будівництву військових суден. Одна з найстаріших і найкрасивіших церков Херсона – Греко-Софіївська, побудована греками у вісімнадцятому столітті. Храм зведений у формі базиліки, його струнку дзвіницю прикрашають дерев'яні скульптури чотирьох апостолів. Різьблений іконостас собору виготовлений з чорного дерева у стилі італійського ренесансу. У свій час він був доставлений з Греції. Свято-Успенський собор був побудований місцевим купецтвом наприкінці вісімнадцятого століття. Він зведений у хрестово-купольному стилі. Храм відреставровано, він виглядає велично і має дивовижну акустику. Одна з найкрасивіших будівель Херсона – це будинок купця Гольденберга.
Будинок з баштами побудований у стилі еклектики, розкішно декорований у романському і мавританському стилях. Це, мабуть, найпомітніший будинок Покровської площі. Будівля міської думи – це прекрасна будівля, що поєднує в собі елементи ренесансу, ампіру і класицизму та схожа на середньовічну ратушу. Потрібно відзначити, що створюється відчуття, що ти потрапив з півдня України на захід. Побудована вона була в тисяча дев'ятсот п'ятому році для міської думи. Херсонський обласний краєзнавчий музей – один із кращих на півдні України. Він був заснований ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тут буде цікаво подивитись на археологічні старожитності. Багатьох зацікавить колекція зброї, якою користувались наші предки, а також фосфор, старовинний посуд, меблі та прикраси. Музей природи в Херсоні – це один з підрозділів Херсонського краєзнавчого музею. В основі його експозиції колекція зразків флори і фауни краю, зібрана ще в дев'ятнадцятому столітті. Тут можна побачити тридцятиметровий скелет синього кита, подивитись на чудових мешканців Нижнього Дніпра, а також побачити експонати рідкісних тварин. Цікаво буде відвідати ботанічний сад Аграрного університету. Крім рідкісних дерев і рослин, тут можна побачити Херсон у мініатюрі, пам'ятки архітектури міста, а також України і світу. Херсонський планетарій. Тут пропонують пізнавальну програму для дорослих і дітей, доповнену три де сеансом. А навесні адміністрація планетарію встановлює на набережній телескоп, щоб всі охочі могли подивитись на привабливе зоряне небо. Херсонський академічний музично-драматичний театр. Його історія почалася ще в дев'ятнадцятому столітті. Тут бережуть і примножують традиції театрального мистецтва. Цікаво, що проєктуючи театр у Херсоні, архітектор узяв за основу Одеський оперний театр.